Вітаю на каналі Пасивний дохід. Я подумав, а чому б не вести таку рубрику для тих, хто тільки починає свій шлях в інвестиціях? Тому що є такі поняття теоретичні, які просто потрібно знати, без них ніяк. Давайте перевіримо, чи потрібно це вам. Якщо ви знаєте, що таке P на E, ціна на прибуток, чи, наприклад, дивіденди, від чого вони залежать, чи, наприклад, що таке лонг, що таке шорт, що таке фонди, ETF, S&P 500, знаю, що таке REIT. Якщо ви знаєте всі ці поняття, то вам буде, напевно, нудно. А якщо ви не зовсім розумієте, що це, то підписуйтесь на канал і давайте розбиратися про всі ці поняття, тому що це просто така база, яку потрібно знати. Якщо ви хочете інвестувати в фондовий ринок чи просто в різні інструменти, то просто це важливо знати, і якщо ви не будете розуміти, то це просто неможливо інвестувати. Давайте назвемо цю рубрику «Школа пасивного доходу». <laughs> Щоб отримати пасивний дохід, потрібно дуже активно працювати, або щоб хтось активно працював, тому що зазвичай пасивний дохід отримаємо від того, що ми кудись інвестували значну суму коштів, або свій час, або свої знання. Тому якщо нічого немає, то відповідно з нього нічого й не отримаємо. Пасивний дохід – це гроші, які ми отримуємо без нашої щоденної участі в чомусь. Наприклад, ми отримуємо дивіденди від того, що ми інвестували в акції, чи ми здаємо нерухомість в оренду, або, можливо, ми навіть написали якусь книжку і отримуємо роялті, чи, можливо, у вас є канал чи блог, де ви отримуєте пасивний дохід. Це все дуже круто, але для того, щоб це мати, потрібно перед тим дуже активно працювати. <laughs> Назвемо такі деякі приклади. Це класичне, що ми обговорюємо тут, отримання пасивного доходу за допомогою дивідендів або, наприклад, з облігацій. Це, на мою думку, одне з самих простих і оптимальних рішень. Раніше були депозити, але тепер, на жаль, депозити зовсім невигідні. Ставка депозиту навіть не обганяє інфляцію, тому якщо у вас гроші на депозиті, ви просто втрачаєте свої гроші, але дуже повільно. Ще така класична інвестиція, як здача нерухомості в оренду. Наприклад, здача квартири в оренду. Це, можливо, не надто прибутково, але дуже класна інвестиція, тому якщо у вас є лишня квартира, або якщо у вас є можливість її купити, або ще краще, якщо у вас є можливість взяти дешевий кредит, це взагалі буде ідеально. Також пасивним доходом може стати ваше хобі. Наприклад, даний YouTube канал. Це приносить мені задоволення, тому що у мене є активна робота, яка приносить мені хороші гроші, але вона мені не надто подобається. А даний YouTube канал – це, скажімо, такий мій творчий проект, який приносить мені задоволення. І я надіюсь, що в якомусь там майбутньому це також почне приносити мені якісь кошти. Ну, взагалі, це для мене не головне в даному випадку. Просто хочеться щось розвиватися, робити, і є в мене ідеї для майбутнього розвитку. Отже, поговоримо про плюси пасивного доходу. По-перше, це фінансова свобода. Це дає вам кошти і також це дає вам час, який ви зможете присвятити для того, чому ви хочете дійсно робити. Потім це спокій. Коли у вас є якесь джерело доходу, яке не залежить від вас, не залежить від вашої активної праці, тому це дійсно приносить спокій. Наприклад, я вже заробляю там кілька тисяч доларів пасивно, і в принципі цих грошей теоретично вже може вистачити, якщо там поїхати жити умовно, не знаю, у В'єтнам або якась країна Європи, яка, скажімо, не з надто високими зарплатами. І це, в принципі, дає мені спокій, тому що я знаю, ага, якщо я зараз там втрачу роботу або просто мені щось в голову зайде, що я зрозумію, я от не хочу працювати, я можу поїхати там умовно в Португалію, і там я буду отримувати просто середню зарплату і нічого не робити, я буду там ходити до океану купатися. Але є й свої мінуси. Як я вже наголошував, щоб отримати пасивний дохід, потрібно перед тим дуже активно попрацювати, тому що, щоб заробляти на дивідендах, потрібно, щоб було, хоча б 1200-300 доларів, і тоді у вас буде такий відчутний вже заробіток. Але не хочу демотивувати вас, починати потрібно з малого, а потім все воно вже прийде. Потім інший такий мінус, що не завжди пасивний дохід буває пасивний. Наприклад, у вас є квартира, у вас є робота і також інший пасивний дохід, ви здаєте квартиру в оренду. Але так сталося, що там, не знаю, прорвало трубу чи проблеми з орендарем. І тоді, крім своєї роботи, вам потрібно дуже активно попрацювати, щоб вирішити ті проблеми. Тут вже чим більше у вас всього є, чим більше у вас у власності, там, нерухомості, бізнесів, тим, відповідно, більше проблем у вас може бути. І, звичайно, <laughs> стрес. Тому що дуже часто, особливо інвестиції в акції, такі супроводжують стрес, тому що ринок може падати. І не потрібно звертати на це сильну увагу, не потрібно дуже хвилюватися. Це дуже неприємно, коли ти дивишся і бачиш мінус на своєму рахунку, але просто потрібно з цим змиритися. Якщо ви хочете інвестувати, просто змиріться, що час від часу у вас може бути там на рахунку мінус. І головне, не панікувати і не продавати в мінус. Ось, наприклад, цього літа чи весною там Трамп заявив, що він уводить мита. Ринок впав дуже сильно. Я побачив у себе мінус на рахунку, але думаю, ну ладно. Скажу більше, я в цей мінус дуже закупив вигідно акції, які займаються танкерними перевезеннями нафти.
І що ви думаєте, буквально через декілька місяців ринки повернулися на той рівень і навіть виросли, особливо акції, які займаються перевезеннями нафти. Тому не потрібно панікувати. Часто падіння акцій – це просто гарна можливість для покупки. Отже, як висновок можу сказати, що пасивний дохід потрібен усім нам. Якщо ми хочемо жити вільно, насолоджуватися життям, не бути обмеженими роботою, особливо якщо робота не подобається, тому пасивний дохід – ось наш вихід. Ну, ми заробляємо ось так, знаєте, заробляємо, заробляємо, але в якийсь момент все рівно наші заробітки зупиняються, а потім почнуть падати, тому що ми старіємо, ми вже не можемо виносити такий ритм. І тоді ви просто не зможете зберігати той рівень життя, до якого ви звикли. Тому, поки ви молоді, поки ви активні, використовуйте цей ріст і наскільки можливо, там відкладіть, там, купіть нерухомість, купіть акції, облігації, щоб просто в майбутньому ви вже могли жити на ці гроші, або хоча б частину, щоб хоча б це стало такою, покрити базовий мінімум. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски, і пишіть в коментарях, на які теми поговоримо. А в майбутньому, я думаю, розкриємо такі теми, як ETF, дивіденди, про рейти, про ще різні всякі такі базові поняття, які просто потрібно знати. Я не беру щось те, що я, наприклад, не розумію. Є, наприклад, там інвестувати, як купляють якісь опціони, там, шортять акції, інвестують з кредитним плечем. Я це все не роблю, я вам не раджу, тому що це дуже велика вірогідність втратити гроші. Я прихильник того, щоб інвестувати спокійно, умірено і там заробляти якийсь невеликий відсоточок, там близько 10%, і це, в принципі, буде добре. Тому на довгострокову перспективу краще заробляти 10% річних, чим там один рік взлетіти, а потім дуже різко впасти. Якщо відео сподобалося і ви вважаєте це корисним, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і будемо розвиватися в цьому напрямку. Можу вам тільки побажати успіхів в цих починаннях, в інвестиціях і головне вірити в себе, і все буде добре.